Приходили в волосі з отакими реп'яхами і думали, вже все ж, 10 років пройшло, більше такого не буде. Так ні, зробили конструктор, знаєте, отакий конструктор, який зараз запутується дітям в волосі. Мама робила нам зранку, ну я за себе зараз скажу, мені зранку, коли я йшла до школи, отакі гарячі бутерброди, і завжди, коли вона була на роботі, а я не хотіла собі щось таке важне готувати, то я завжди готувала то. Була в дворі одна людина, в якої був велосипед, просто ця людина їздила, а всі остальні за нею бігали. Ну і потім по черзі просили: "А можна я покатаюсь? Я один круг і все". Мама категорично забороняла нам ходити на лід, ну тут все зрозуміло, але все одно ми там були. Катаючись на роликах, на велосипеді, ну таке все, розбивали коліна, локті, і це в найкращому випадку. Катались на качелі аж до бахкалки, ну в нас так казали, або робили сонечко, якщо це дозволяла качель, або були в шльопках і коли каталися, скидували їх, ну, на пол, на землю. Пробували подивитися на сонце і просили окуляри в тих, хто їх носить, і казали: "Блін, як ти в них щось бачиш?" Граємось на вулиці, такі граємось, потім: "Блін, а давайте купимо всі морозива, зараз підемо. Мама, дай мені, будь ласка, 5 гривень, можна я куплю морозиво?" І приходимо завжди з якимось проліском, чи там пустунчиком, чи ще чи. Ну, побити кропиву палкою, то мені здається святе.